Україна вперше зіткнулася з проблемами захисту своїх громадян, які постраждали внаслідок подій у Криму, Севастополі і деяких районах Донецької та Луганської областей у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді багато людей були змушені залишити свої домівки і переселитися у більш безпечні населені пункти у пошуках захисту, а часто і просто порятунку. Але з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кількість таких людей, які змушені були переселитися, тікаючи від війни, в рази збільшилася. Фахівці говорять, що в уяві людини є така ілюзія, що дім – це завжди безпечно. І навіть в ситуації, коли дім уже в небезпеці, то людям все одно здається, що вдома найбезпечніше. Людей, які приїжджають жити в інше місце, психологи умовно поділяють на два типи, які по-різному адаптуються до нових умов.
Насправді це дуже болюче питання, бо люди на собі відчули втрату своєї оселі, своєї домівки. Це страшне, бо ми з своєю домівкою пов'язуємо себе, та? Це продовження нас. І коли люди їдуть і вже знають, що немає там щось, або їдуть і не знають, чи повернуться вони назад до себе, то це величезний біль, стрес, і на новому місці теж нема ні соціального якогось кола, так? Ні, може, хтось взагалі вперше в цьому місці, вони не знають, де що розташовано. В стресі, загублені, розгублені. І це дуже тяжко буває для деяких людей вообще пристосуватися для цього нового міста. А інколи для інших людей це може стрес включити якісь психологічні особливості, і ці люди можуть навпаки почати активно діяти і пристосуватися дуже швидко. Це залежить від психотипу. Бо одні люди робляться розгубленими, не можуть нічого самі, то їм потрібно допомагати. Навіть даже принести їжу, потурбуватися, чи є у вас щось тепле, ну як з дітьми поводитись. А інші люди, вони робляться активні, діяльні, добиваються, ходять, щось спрашують, вони цікавляться тим, що навколо, прояснюють все. Це такий особливий тип нервової системи. І тому оці люди, які більш діяльні, можуть попіклуватися про тих, хто не в змозі щось сам зробити. Ну, хоч інформаційно, так? Або піти десь знайти їжу і сказати, пішли там поїмо.
Людям, які через війну були вимушені покинути свої домівки і переїхати, психологи дають декілька порад, як адаптуватися і краще зорієнтуватися у новому місці. Тож, з чого варто починати, щоб допомогти собі у такій складній життєвій ситуації? Як перестати бачити у собі лише жертву обставин? Як знайти в собі сили, щоб рухатися далі?
По-перше, як вас зустріли, ви десь оселилися, то у вас Повинні бути контакти всіх людей, які вам допомагали, ну, громадських організацій, центрів, які цим опікуються. Це ви повинні мати ці контакти, щоб в будь-якому випадку звернутися, бо це і постанова на учет громадський, і якісь виплати, і забезпечення гуманітарною допомогою, медичною допомогою. Це дуже важливо бути в контакті з соціальними службами. По-перше, це повинна, ну, і влада, яка приймає, да, зробити цим людям, надати ці контакти, але ж і від людей залежить, так, скористуються вони або ні. Наприклад, де знаходиться лікарня, потурбуватися про свого сімейного лікаря, піти до поліклініки, узнати, де знаходиться відділок поліції, в разі чого звернутися, ну, мало ли яка ситуація, де знаходяться магазини, аптеки, якщо ви з дітьми, дитячі майданчики, і що де розташовано. Які є тут якісь, може, місця, які можна відвідувати, магазини, де є перукарня, щоб можна було якось себе зробити більш красивим і попіклуватися про зовнішній вигляд. Потрібно знати то місце, де ви проживаєте, і воно вже становиться потроху вашим. Потрібно прогулюватися містом і вивчати нові маршрути, як можна куди дістатися. І таким чином ви адаптуєтесь, звикаєте до нових умов і гарно орієнтуєтесь. Тому що коли людина починає ліпше запам'ятовувати, що де є, то це про безпеку. Так? Якщо ти, ну, раптом захворів і знаєш, де аптека, то ти вже не хвилюєшся, що ой, де я ліки візьму. Так? Ти пішов і купив. Або пішов до лікаря і знаєш, як зовуть твого е, сімейного лікаря. Тому ще важливо для адаптації, коли ви вже там призвичаїлися до нового міста, піти і в соціальні служби, в служби зайнятості населення і пошукати собі працю. Бо так собі сидіти, нічого не робити, теж думки про те, що вдома зосталося, що щось погане десь коїться, що може зруйновано, і ви будете поглинуті цими думками, і це не буде робити ваше життя кращим. А якщо ви будете допомагати суспільству або працювати ще й гроші за це отримувати, це буде саме найліпше, що ви можете зробити. Тому, як ви при силах, ідіть і шукайте роботу. І також ви будете мати нових знайомих, бо це буде у вас соціальні контакти.
Якісь нові, так, будете щось робити і цілий день будете залучені до цієї праці, будете бачити результат того, що ви робите. Якщо ви будете задіяні соціально, ваше життя буде більш збалансованим, ви будете почувати себе значущою людиною, у вас буде якась мета. Ну, наприклад, встати зранку, піти на працю, зробити якесь діло і отримати за це гроші. А гроші можна вже використовувати для себе на ліпше життя, скажімо, покращити свій рівень життя. Також ви, я вже казала, будете знайомитися з різними людьми. Ці люди можуть бути вашими потім друзями, може хтось так даже знайде собі чоловіка або жінку, якщо людина самотня. А може просто буде комусь дуже приємно спілкуватися, щось нового в життю ви узнаєте. Потрібно не сидіти на місці, а щось робити. Також можна бути корисними громаді, в яку ви приїхали, і піти на толоку, повбирати в якихось парках, бо я читала, як люди в якихось деяких містах, переселенці під свята збиралися і ходили на толоки, вбирали в парках, наводили красу, висаджували квіти, і вони були довольні, що вони в тому в новому місці, якби, знаєте, приклали руки до краси. Вони вже були чимсь горді, що це ми теж зробили свій внесок. І час не так довго тягнувся, так, і були люди, які їх приймали, дуже задоволені, що це такі вдячні в них переселенці. Тому дуже важливо також, і якщо хтось має унікальний досвід, ну, може, може чомусь навчити, теж його передавати. І можна давати якісь оголошення в соціальні, в соціальних мережах, в групах міських, так, і казати, можу навчити тому-то, або можу дати такі послуги. Бо багато людей, які жили в своїх містах, вони ж чимось займалися, вони ж були корисні, вони ж були, може, поважні, нужні люди. Тому в нашому місті їм будуть завжди раді. Може, хтось може зробити, я не знаю, масажисти, перукарі. То можна орендувати в наших салонах якісь робочі місця і теж працювати. Потрібно тільки почати, бо як нічого не робити, нічого й не буде. Люди завжди є люди, і завжди, коли навіть не було війни, ми переїжджали до інших міст, ми адаптувалися, ми десь, як ото кажуть, пускали коріння. Тому навіть якщо ви приїхали на деякий час і мрієтесь повернутися додому, все ж таки робіть тут, якби ви жили у себе вдома. І оце є основне заспокійливе.
Да, зараз мій дом тут. Я тут, значить моя домівка тут. Що я можу зробити, щоб покращити своє життя? Також в тій оселі, яка у вас тимчасова, да, може в кімнаті, де ви зараз мешкаєте, потрібно наводити затишок. Потрібно, щоб якщо ви п'єте, там якась чашечка якась була, так, купіть собі якесь, це не дуже дорого, як таку, щоб вам було приємно взяти її у руки. Робіть так, щоб було чистенько. Зараз є дуже багато секонд-хендів, там даже можна даже придбати якусь скатертинку гарну, або якесь простирадло, або щось гарненьке прикрити постіль, щоб у вас було відчуття, як ви заходите в свою кімнату, що ви прийшли додому. Да, це може бути нові, які, нові якісь речі, але вони як будуть вибрані вами і вам будуть пасувати, вам буде приємно. Тимчасово воно часами буває надовго. Тому зробіть своє тимчасове перебування максимально комфортним із того, що ви можете зробити. Свій простір особистий зробіть таким зручним, максимально, як ви можете. Щось, щоб ваші речі були складені так, щоб легко було їх доставати. Це можливо зробити, бо якщо вам дали, ну, хоч кімнату, хоч, не знаю, ліжко, якесь, якусь шафу, зробіть так, щоб вам там було зручно. Не односьтесь до того, якщо я завтра візьму свої валізи і повернуся додому. Дай Бог, щоб так сталося, але часами ми не знаємо, наскільки це затягнеться, бо дуже багато зруйнованого і дуже багато людей вже не мають тих своїх осель, щоб повернутися. А хтось може повернеться, але там все розбите. Або як навіть не розбите, то дуже холодно і неможливо там зараз мешкати. Якщо ви згадуєте своє життя до війни, зосередьтеся на гарних спогадах, з тим, що як було гарно, як у мене була красива оселя, як було все круто, і я, як це все скінчиться, буду відновлювати. От з таким посилом. Не з тим, що ой, я це все втратив, більш в мене нема нічого, я голий, босий, простоволосий. Так, зараз складно, але ми не знаємо, які шанси нам дасть життя. Ми не знаємо, як буде після перемоги. Ми дуже надіємося, що нас європейські страни підтримують, бо, як кажуть, план Маршалла вже розписаний, бо вони чекають, коли буде можливість надати нам допомогу, щоб все відстроювати. Тому все саме найліпше свої якісь спогади про минуле, бережіть їх, передавайте дітям, роз, ну, як ви розмовляєте з іншими людьми, щось розказуйте про себе добре, гарне. Бо наші спогади – то є психологічний наш фундамент. Ми можемо спиратися на нього. Якби були поважною людиною і давали допомогу якусь, або навчали, або на праці були людина відповідальна, так? То воно з вами назавжди, воно в вас.
Тому як ви будете згадувати, що було, і казати, то я щас це застосую тут, і в майбутньому я це буду застосовувати, у вас буде безперервне відчуття гідності. Так, часи бувають різні, і коли нам дуже гірко, погано, страшно, ми реагуємо, ми плачемо, відчуваємо себе розгубленими, нам е, здається, що наше життя зруйноване. Але доки ми живі, доки наша психіка буде пристосовуватись і давати нам можливість в нових умовах себе проявити. Про це потрібно знати. Потрібно діткам казати, що дивись, ми в новому місті, але дивись, тут люди, дивись, нас зустріли, нам дали помешкання, ми от бачимо різних людей, що тут живуть, значить тут гарно можна жити і можна щось робити. Давай познайомимося з кимось, підемо до бібліотеки. Працюють бібліотеки, ходіть туди, і там можна і на комп'ютері пограти, і можна на комп'ютері щось повивчати, подивитись щось. І так зараз у нас розвинуті такі умови в бібліотеках, що сучасне все доступно людям. Так? У нас для дітей є безліч площадок по місту, у нас є якісь для розважання центри, можна дітей там язик вивчати з дітьми. Тобто розвивати дітей можливо в нашому місті. Можна дистанційно, а можна самим піти в бібліотеку і почитати книжечку. Це ж можливо, мама може взяти додому, може прогулятися містом по різних маршрутах. Тому потрібно дітям вселяти впевненість, що тут, в цьому місті, буде гарно. А ще дуже гарно, як об'єднатися і влаштувати свято, там, день народження відсвяткувати, або свято осені, да, свято гарбузика, от буде зима, там, свято зими. Потрібно шукати привід, щоб розважати дітей і показувати їм, що життя дуже різноманітне, кольорове. І зараз ось у мене є подруга, вона переселенка на Західній. І сталася така подія, мила діти святкували в школі, а там можна ходити до школи, і вони святкували в школі День ведмедика маленького, а її ведмедик, дівчинки цей маленької, остався вдома. І вона попросила, каже, може, у кого є ще один медведик, ну, щоб дитина сиділа за партою теж з медведиком. І усі діти в класі принесли по ведмедику. Це було так, так приємно, і вони кажуть, ми не, не такі з радощів сльози були. Це така світлина була, сидить ця мала Анічка, і коло неї ці ведмедики, і всі діти захотіли запропонувати їй щось добре. Це у дитини в душі останеться назавжди.
Ми не знаємо, як далі, далі нас доля занесе куди, але ви зараз в мирному місті, ну, відносно мирному місті, так? І люди налаштовані на поміч. У нас дуже багато волонтерів, які опікуються, наша міська рада дуже опікується переселенцями. То прийміть, що ви важливі для нас, що ми дуже хочемо, щоб вам було у нас тут добре. І живіть тут, як вдома, а часи зміняться, і, можливо, хтось і зостанеться тут у нас назавжди і буде нашим громадянином у нас тут в громаді, а хтось поїде додому і буде згадувати, як минуле щось приємне, як його підтримали. Бо життя триває, ви живі, то живіть. І дуже гарно, як ви можете, як знаєте, піклуватися теж про містян. Ну, може, у вас теж буде від цього наснага появлятися, що ви приїхали, можете піклуватися. Може, хтось піде в служби соціального захисту допомагати людям похилого віку, може, хтось може працювати двірником, бо це теж поважна робота. Без чистих вулиць не буде затишку, не буде ладу в місті. Так? Це дуже гарна можливість зараз і гроші отримувати, і щось робити. Багато є таких зараз справ, щоб відновлювати наше місто після руйнувань, де були прильоти, у нас же багато зруйнованого, будинки зруйновані, і може там десь ви можете пригодитись. Ну, потрібно в центр зайнятості звернутися, і я думаю, буде якась працевлаштованість, і люди зможуть себе знайти. Бо коли людина сидить і чекає, що їй всі винні, місцева влада, волонтери, все, з цього діла не буде. Буде з цього тільки якісь негативні емоції, якісь невдоволення, і це буде дуже впливати і на її життя, і на життя оточуючих. Певний час люди не можуть розслабитись, і коли ще була така загроза, що із нашого міста прийдеться їхати, може це було десь і справедливо, бо були такі часи, коли і у нас була евакуація, бо були загрози ракетних обстрілів дуже величезні, да, і не так подалік в Ізюмі знаходилися окупанти. Тому, може, це було десь для них і правильне рішення. Але зараз такої загрози великої нема вже, і можна розложити ці речі, не напружувати себе тим, що ви дивитесь, що воно все на поготові стоїть. Але воно потрібно так, щоб, може, в разі чого було швидко скласти свої валізи. Бо з валізи і доставати речі не так зручно. Дуже часто люди користуються тим, що лежить на поверхні, а там, що валізи всередині, воно так і буде лежати. А так ви можете користуватися всім, що є. Це буде і вас більш розслабляти, і буде давати, знаєте, сигнал, що все добре.
Якщо на зараз нема такої ситуації, що от бігти прямо зараз потрібно, то ліпше розложити, ну, розложити ну, в такому місці, щоб ви могли шибко собрати обратно. Але це нормально, коли спершу приїхали тільки, переселялися з одного міста, в друге місто переселялись. Розложити, зложити, це певний час займало, люди ще не розуміли, як буде далі. А якщо ви вони вже там виділили якесь помешкання, людина там мешкає, знає, що завтра вона не поїде, місяць ще може, а може два, може три, а може ще півроку буде жити, то ліпше розложити. Ну, як ми приїжджаємо кудись в гарні часи, приїжджаємо десь до отель, в якийсь отель гарний, щоб відпочити, то ми ж по вішачках розвішуємо свої плаття, свої інші речі. Чого? Щоб бачить, що одівати. Як вони будуть зложені в валізах, то ми його не бачимо, все воно пом'яте, і ми ходимо в результаті там в шортах і в якійсь там розлітайці, ходимо і в шльопках, а все веземо обратно додому. Так і це. У нас життя не буде таке, ну, яскраве, ми не зможемо скористуватися всіми речами, бо це так трудоємко, так залізти, достати, потім знов запхати. А так все лежить, все гарно і все більш-менш напоминає про мирне життя. Ліпше, якщо нема загрози такої, що завтра ти десь поїдеш, все розложити, перегладити, побачити, що у вас є, подивитися, може щось замінити, якщо є така можливість. Можна вон зараз создані у нас пункти, де можна взяти теплі речі, вон там куртки, пальта теплі, светри можна взяти. Теж такі люди, хтось поділився тим, що є, привезли якусь одежу, може тоді піти щось взяти і додати до своїх речей. Потрібно потроху, потроху впускати все ж таки нормальне життя. Дуже корисна така річ – навчатися онлайн. Зараз такі часи, коли можна змінити професію. Зараз безліч нових керунків, де ми можемо знайти себе. В інтернеті з'являються інтернет-магазини, різні проекти, де ви можете навчатися і здобувати знання, наприклад, фахівця з дизайну приміщень, фахівця з менеджменту, ай ті-технології, тестувальники програм, менеджери ай ті-персоналу і безліч різних нових професій, яких ще не було на ринку труда якихось п'ять років тому. Тож цікавтесь цією темою, бо ви можете дуже підвищити рівень свого життя. Також можна вивчати зараз онлайн історію, І здобувати освіту ще одну. І на даний час, що є найбільш актуальним, удосконалити свою українську. У нас зараз є така можливість удосконалити свої знання, вивчити щось нове і поліпшити своє життя. Тому що коли ми займаємося чимось новим, то наш мозок працює в такому режимі, що ми заспокоїмось. Бо коли це щось цікаве, приносить нам задоволення, то ми стаємо більш розслабленими, і це в наше життя приносить спокій. Тому ж раджу вам цікавитися новими якимись можливостями, вдосконалювати свою професію, прокачувати нові якісь можливості, і це в майбутньому може поліпшити ваше життя, і ви будете з радістю згадувати ті часи, хоч вони були і тривожні, хоч вони були складні, але ви будете згадувати їх з тим, що ви узнали щось нове і стали людиною з більш широким кругозором.
Люди, які були вимушені через війну покинути свої домівки і переїхати до нового місця проживання, перебувають у тяжкому емоційному стані. І це відбивається і на здоров'ї людини, і на психіці загалом. Тому фахівці радять подбати і про себе, і про рідних, які, можливо, самостійно цього зробити не в змозі.
Потрібно звернутися в соціальні служби, де вам можуть надати контакти фахівців, щоб допомогти вашій психіці пережити те, що ну, зараз з вами відбувається. Також ідіть до сімейних лікарів, вони можуть, можуть виписати вам заспокійливі або за необхідності доправити до лікаря-психіатра. Не зволікайте, не відтягуйте, бо чим швидше ви почнете е, свою психіку підтримувати, відновлювати, тим скоріше ви адаптуєтеся. Якщо хтось гарно орієнтується в соцмережах і е, комп'ютерних програмах, то можна знайти чат-боти в Телеграмі, які допомагають людям в стресових ситуаціях і відновити свою психу, психіку, там поради. Ну, якщо, наприклад, людина пише: у мене зараз тривожний стан, да, що робити? І відповідь на вопроси приходить там попити води, походіть, подзвоніть комусь рідному. Може, якщо у вас підвищена така тривожність і ви, у вас тремтять руки, то сядьте, розслабтесь, почуйте під, під підлогу під ногами, почніть дихати глибоко. І подібні поради можна в такому чат-боті отримати, чим знизити рівень своєї тривожності і отримати більшу впевненість і е, таким чином впоратись з складним станом. Тому ж не відтягуйте похід до фахівця, не свою психіку не перевантажуйте. А якщо хтось не може сам піти і ну, не може зорієнтуватися, то Допоможіть людині і поведіть її до лікаря або до психолога. Це буде дуже гарно, це буде підтримуюче і це дасть можливість скоріше адаптуватися на новому місці. Тож інтегруйтеся, дивіться навкруги, замічайте все прекрасне, живіть тут тимчасово, може, але якби ви жили на постоянному місці життя, мрійте про майбутнє, яке буде у вас, і ви будете там щось робити гарне і щось відновляти. Згадуйте те, що було в минулому з радістю, найліпше згадуйте. І якщо ви зможете тут знайти друзів, то шукайте їх, товаришуйте з людьми і спілкуйтеся. І ваше перебування в нашому місті буде гарне, добре, і ви будете тут відчувати себе як насправді, як вдома.
Психологи говорять, є декілька ознак того, що адаптування до нового місця все ж таки відбулося. Фізіологічні – нормалізувався сон, з'явився апетит, зникла надмірна тривога. Соціальні – з'явилися нові контакти, друзі, знайомі. Людина може вже до когось звернутися, вирішити свої питання на новому місці. І для цього в неї немає ніяких перешкод – звернутися, запитати і отримати відповідь. Також людина з легкістю орієнтується на новому місці, знає, де і що розташоване, крамниці, відділ поліції, лікарня, і може з легкістю знайти те, що їй потрібно.
Контакти всіх людей, які вам допомагали, ну, громадських організацій, центрів, які всім опікуються.
Тож якщо людина адаптувалася на новому місці, то у неї вже не така сильна тривога, виникає бажання щось робити для себе, з'являється більше енергії.
Орієнтуватися, то допоможіть людині і поведіть її до лікаря або до психолога.
Вона вже може жити більш-менш нормальним життям і планувати майбутнє.
Це буде дуже